В цьому відео, як створювати анімацію обертання Землі навколо Сонця. Крім того, пригадаємо, як же ми можемо додавати фігури, змінювати їхній розмір, додавати нові матеріали і, зокрема, якісь фото, як текстури цих матеріалів тощо. Додамо спочатку сферу, беремо додати сферу, зменшимо цю сферу, це буде наша Земля, так як Земля набагато менша від Сонця, то ми її зменшуємо ось цю сферу. Далі обираємо переміщення і переміщуємо його трошечки з центру, щоб воно нам не заважало. Крім того, варто додати матеріал. З лівого боку ви можете обрати матеріал, обрати якусь іншу текстуру. Давайте додамо нову текстуру. Для того, щоб обрати текстуру, ви мали б завантажити цю текстуру із завдання в моїй школі або з завдання в Teams на ваш смартфон чи на ваш комп'ютер. Завантажили, і далі вже можна додати як текстуру, так як я це зараз зробила. Бачимо, що у нас дійсно земля чимось схожа. Можна змінити сам матеріал, якщо там потрібно. То давайте додамо другу сферу, це буде наше сонце. Також трошечки зменшимо розміри сонця. Можете не зменшувати. Далі додамо текстуру для сонця, нову текстуру з файлів я додам. І ось ця текстура сонця. Або це в інтернеті, щоб знайти ось цю текстуру, варто вказати карта поверхні сонця, карта поверхні землі і знайти те, що вам підходить. Далі, щоб нібито ось це сонце світило на землю, давайте додамо освітлення. Додати, тут є лампочка для вибору освітлення. І далі для цього освітлення ми зможемо обрати іншу яскравість. Чим більша яскравість, тим більше, як бачите, наша земля освітлена. Тим більше світла на неї падає з того боку, де вона повернута до сонця. Можна обрати також трошечки інший колір. Натискаємо. Нехай це буде трошки тепліший колір. Ось такий. Далі тіні. Можуть бути і тіні.
Це освітлення налаштували. І ще одне, що нам варто додати, це циліндр або ще одну сферу. Це нам потрібно для того, щоб чітко бачити траєкторію, по якій має рухатись Земля навколо Сонця. Тобто саму ось цю сферу ми, сам ось цей циліндр ми збільшуємо, збільшуємо ширину, довжину, але зменшуємо висоту. І тепер бачимо приблизно по краю циліндра і має рухатись наша Земля під час анімації. Додали циліндр, потім, як ми вже створимо анімацію, можна буде видалити. Тепер переходимо до самої анімації. Відкриваємо анімацію. Тепер ви внизу бачите часову шкалу. На цій шкалі поділками позначені кадри. Кадри, які потім будуть у відео, створеному вами. Можна переключатись між цими кадрами. І для того, щоб створити анімацію, ми повинні створювати в певних місцях, не у всіх місцях, але в певних ключові кадри. Ключові кадри – це набір властивостей того чи іншого об'єкта в певний момент часу. Це може бути одна властивість, може бути декілька властивостей. У Prisma3D запам'ятовується декілька властивостей. Якщо ми говоримо про Blender, то там всього одна властивість запам'ятовується, коли ми вставляємо один ключовий кадр. Спочатку варто додати на нульовий кадр ось цей ключ-кадр для Землі. Так як у нас буде рухатись Земля навколо Сонця, то для Землі на нульовий ключ-кадр ми на нульовий кадр вставляємо ключовий кадр. Вставили. Далі, щоб додавати наступні ключові кадри, ви спочатку переміщуєтесь по ось цій шкалі. Ну, нехай наступний ключовий кадр у нас буде на 30-му кадрі. Натиснули на 30-й кадр на шкалі, і уже потім можна буде переміщувати Землю туди, де вона має розташовуватись. І тепер ми розташували в наступній точці. Ця точка Не на нашому циліндрі, на ось цьому овалі, який ним утворений. Це наступне. Припустимо, ми цей овал розділили на 8 однакових частинок і от якраз на перетині двох з них розташували в другому місці. Перемістили, і тепер тут теж додаєте ключовий кадр. Натискаєте на землю і вставляєте не в тому місці. Зверніть увагу, якщо у вас, так як у мене, перемістився цей ключовий кадр не туди, куди потрібно, його варто видалити. Видалити. Переключаємо на 30-й кадр. Далі переміщуємо нашу землю, де ж вона має бути на 30-му кадрі, і вже потім натискаєте, вставляєте новий ключовий кадр. Далі, нехай на 60-му кадрі наступний ключовий кадр буде. Ну, краще, щоб ці ключові кадри були через однакові проміжки. Якщо з однаковою швидкістю має рухатись Земля навколо Сонця весь час, то і ось ці проміжки між ключовими кадрами мають бути однаковими. Перемістили і далі натискаєте «Створити ключовий кадр». Тепер, коли ми переміщуємось по ось цій часовій шкалі, пальчиком, ми бачимо, як буде переміщуватись наша Земля. Далі гортаємо до наступного ключового кадру. Це у нас буде 90-й кадр. Переміщуємо Землю туди, де вона має розташовуватись на 90-му кадрі. Зверніть увагу, я переміщую тільки за допомогою синьої та червоної стрілочок, щоб висота розташування Землі не змінювалась. Розмістили, додали ключовий кадр. Так само далі на 120-му кадрі перемістили і вставили ключовий кадр. І так далі. Можете обрати меншу кількість кадрів між ключовими, якщо вам це потрібно. Але дійсно бажано, щоб ця кількість кадрів була однакова, не дуже велика, щоб можна було швидше переглянути ось це відео. Тож, наступний кадр 180, так само перемістили Додали ключовий кадр. Далі 210-й перемістили, вставив не для того, для ось цього вставили ключовий кадр, для цього, для циліндра прибрали. Є. І останній ключовий кадр в початковій точці. Це буде 240-й кадр, за допомогою якого наша Земля повинна повернутися в початкову точку. Є. Тепер можна запустити ось цю анімацію, побачити, як Земля рухається навколо Сонця. Можна було також додати обертання, щоб вона ще оберталась під час цього руху. Тобто, крім того, що змінюватиметься розташування Землі, можна ще додати ключові кадри з іншим обертанням. Можна навіть зараз, після того, як ви це створили, між вже створеними ключовими кадрами, там вже розташування буде таким, як нам потрібно, і змінити треба буде всього обертання. Наприклад, ось тут на 15 кадрі можна обрати обертання і повернути. Запустимо, подивимось. Ну, трошечки цікаво. Давайте скасуємо. Після того, як ви вже створили ось цю анімацію, хочете зберегти цей результат як відео, давайте видалимо циліндр, виділили циліндр, ще раз на нього натиснули Delete. І тепер в меню знаходимо кнопочку Render. Ми відрендеримо до 240 кадра. З першого до 240. Фреймрейт – це кількість кадрів в секунду. Далі натискаєте Рендер. Воно його створює, і ви можете переглянути Яким же чином воно рухається. Можна натиснути "Зберегти до галереї", щоб воно збереглось. І вже ось це відео і ось цей проєкт ви можете надіслати мені. Можете надіслати тільки проєкт. Нагадую, як зберігати проєкт: ви натискаєте на три рисочки, Save, вказуєте назву цього проєкту, назву його анімації. Готово, Save, зберегти. А, ні. Save не дозволяє українські кирилицю в назві. Створений. На цьому все. Дякую за увагу.